Привіт! Уже пора висівати деяку розсаду, вже деяка й висіяна, а я ще вам досі не показала, що в мене є. Почну з оцього, це в мене матіола тут і кермек, сухоцвіти. Тоді огірки, отакий Фенікс Плюс, бабусин внучок, Цезарь, кущовий, самозапилюючий, Амур, Кріспіна і Б'юрн. Тоді буряка я набрала в цьому году, щоб не мало червоного, гранатовий сік, Детройт, бича кров, Отаман і негритянка ось. Потім редиска. Ну, я взагалі любитель редиски. Це ось Селеста, не знаю, що це. Червона з білим кінчиком, ранній урожай і чупа-чупс. Беру редиску тільки круглу, недовгу, того що якось, ну, мені довга не дуже подобається, чесно говоря. Помідори. Це отакий фітофторостійкий, це дуже мені сподобався в минулому році, тому що він до фітофтори справді він стійкіший набагато, і коли вже почалася фітофтора, то цей ще плодоносив. Так, це гаргамель, рожевий мед. Я взагалі дуже просто рожеві помідори люблю. Серце Ашхабаду, королівська краса, Депаро царський. Це просто рожевий і червоний. Волове серце рожеве і волове серце червоне. Ще думаю взяти ранні сорти, це тут середні і пізні. Ще хочу ранні взяти, щоб посіяти в парничок. Морква Оленка рання. Ще ось це ранні сорти помідорів: рожева перлина і чорний трюфель. Такий, чесно говоря, повелося тільки на внешній вид. Кабачок Іскандер і салат. Ну, салат невеликі ми любителі отакого листового салату. Це дужче курім, щоб було що кинути. Ось латук, такий якийсь, айсберг, рукола, Це савойська капуста. А це ось звичайна капуста. Це ось іюнську буду сіяти сьогодні ранню, а це пізня агресор і мегатон. Ось отака розсада.